Подивіться, як це все гарно виглядає. Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати м'ясо по-французьки. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно куряче філе, помідор, сир, у мене два вида, майонез, спеції по смаку, картопля та цибулька. І можливо ви зараз хочете написати коментар: Рома, а де ж ананас? На мою думку, з ананасом це вже більш святковий варіант, а без ананаса це домашній, повсякденний. Для початку нам потрібно куряче філе порізати на куски. У мене ось такі виходять кусочки. Буду робити невеличкі. Ось такий кусочок ми зробили. Тепер я його нарізаю навпіл. Цей так само. М'ясо наше порізали, тепер його потрібно повідбивати. У мене ось такий молоточок серйозний. Беремо кожний кусочок і ось так відбиваємо. Тепер трішки перчику, паприка, сушений чесничок, сіль. Гарно промішати. І хай трішки промаринується. Тепер нарізаємо картоплю слайсами і так само цибульку. Вирішив цю страву я приготувати, тому що мене писали неодноразово в коментарях, щоб я приготував цю страву. Мені писали: Рома, приготуй м'ясо по-французьки, ми хочемо подивитися, як ти це робиш. Також до мене підходили навіть колеги. Колеги мої підписані на мене, дивляться мої ролики, мені дуже приємно. Друзі, дякую вам за кожен коментар, за кожен лайк і дякую, що ви підписуєтесь і підтримуєте мене. Велике вам дякую. Завдяки вам продовжує існувати цей канал. Дякую. Тепер нарізаємо помідорчик. Обов'язково вирізаємо серединку. Натираємо сир. Я всі інгредієнти нарізав, натер, все зробив. Тепер ставимо духовку на 180 градусів. Хай розігрівається. Будемо формувати нашу страву. Я взяв форму, змастив її трішки олійкою. Тепер формуємо нашу страву. Беремо картопельку, трішки цибульки, м'ясо, трішки майонезу, помідорка і посипаємо це все сиром.
Змащуємо наше м'ясо. Не жалійте сиру. Його потрібно тут багатенько. Ви тільки погляньте, як це все гарно виглядає. Просто шик. Шик, шик, шик. Тепер в духовку 180 градусів 30-40 хвилин. Все вже приготувалось. Ти що, гарно як виглядає. Подивіться, як це все гарно виглядає. Зараз будемо куштувати. Все гарно тримається. На мій погляд, я трішки перетримав. Воно все тримається купи. Все однорідне. Це я вже порізав. М'яско, цибулька. Все м'ягеньке, все приготувалось. Куштуємо картопельку. Повністю вона м'ягенька. М'яско. Теж повністю пропечено. Вистачило 35 хвилин. Друзі, приготуйте. Це легко і дуже-дуже смачно. Боня вам передає привіт. Друзі, готуйте смачно, їжте смачно. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.